Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Відео з рубрики "Ви просили, ми привезли". Ми привезли для вас потужні гайкокрути такої славнозвісної фірми, як Profitec. Це новинки від фірми Profitec. Зараз останнім часом стало питання відносно того, що потрібні гайкокрути акумуляторні потужні, і я вирішив зробити такий експромтом відеоогляд для вас на ці гайкокрути, розказати про них трохи і розказати про їх основні властивості, це їх потужність. А саме потужність сімсот двадцять ньютонометрів, тисяча ньютонометрів та дві тисячі ньютонометрів для того, щоб ви могли відкрутити будь-що, будь-яку іржаву гайку, будь-якого розміру та будь-в яких умовах. Польові умови, акумуляторний гайкокрут – це саме те, що вас виручить і допоможе вам подолати перешкоди, які виникли у вас на вашому життєвому шляху. Гайкокрути від фірми Profitec йдуть на гарантії. Загально вам хочу сказати, вони всі оснащені безщітковими двигунами, вони всі відповідають заявленій потужності, а також е, вони виробляються за технологією фірми Makita і повністю є прототипами гайкокрутів Makita, також зроблені по їх технології і за рівнями їх якості. Отже, більш ретельно зараз близько вам покажу кожен з них, покажу, як вони комплектуються і трохи дам вам інформації про кожен з цих гайкокрутів. Приємного перегляду, радий, що ви зі мною. Обов'язково поставте лайк цьому відео та мені і підпишіться на мій канал. Я обіцяю вам багато цікавих оглядів та багато цікавих відео. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь це відео. Поїхали далі. Так, тепер дещо ближче. Ось перший гайкокрут, його модель P T V вісімсот двадцять B L, акумуляторний гайкокрут, безщітковий. Всю інформацію ви можете бачити на самому гайкокруті. Оберти, потужність зриву, а також його комплектацію. Постачається цей гайкокрут, саме ця модель, ось такій сумочці, з блискавкою дуже якісною і з якісного матеріалу. Комплектується він зарядним пристроєм, двома п'ятиамперними акумуляторами ось такого плану. Йде ремінець в комплекті, бо, в принципі, модельки досить важкі, бо зроблені досить якісно. Бачите дату випуску, вони новенькі, свіженькі, акумулятори свіжі. Чотири головочки сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один та двадцять два. Наступна модель – це модель P T V тисяча два B L. А він теж йде безщітковий і потужність максимальна зриву тисяча ньютонометрів. Вихід шпінделю одна друга. В попередній моделі теж вихід шпінделю одна друга. Комплектується він двома п'ятиамперними акумуляторами, комплектується зарядним пристроєм, ремінцем та також чотирма головками під одну другу з ударного, з ударостійкого матеріалу. Відповідно, хочу показати вам найкрутішу модель, яку привезли цьогоріч нам представники фірми Profitec.
Важить ця модель чотири кілограми. Комплектується двома восьмиамперними акумуляторами. Теж модель безщітковим мотором оснащена. Вихід шпенделю три чверти, три, вихід шпенделю три четвертих, дев'ятнадцять міліметрів. І максимальна потужність зриву у нього дві тисячі сто ел бе ес, тобто двісті десять кілограмів. Три режими, кожен з цих гайкокрутів, е, регулюється. Регулюється затягування, регулюється зрив, дуже багато функцій. Кожен з них я з часом покажу вам окремо, і ви побачите, як вони працюють на практиці. Вони тільки приїхали, будемо їх тестувати, будемо використовувати їх в, так би мовити, не досить стандартних умовах. Багато військових просили потужні гайкокрути, і, відповідно, саме для них ми привезли ці крутелезні гайкокрути. Отже, чекайте об'єктивних відгуків від тих людей, які будуть ними користуватись. Якщо у вас виникли питання відносно цих гайкокрутів, ціноутворення, ви можете написати мені в коментах або зателефонувати, і я про кожен з них більш ретельно вам розкажу. Внизу під описом цього відео я розпишу ціни на ці гайкокрути, для того, щоб ви могли зорієнтуватись в ціноутворенні на ці гайкокрути і, відповідно, могли придбати їх за вигідною ціною в мене. А як вже я вам сказав, ці гайкокрути робляться за технологією Макіти. Відповідно, підходять акумулятори з Макіти, зарядні пристрої підходять з Макіти, а також підходять ще з Нарви. Є така фірма у нас з Прокрафту, вони теж підходять на ці гайкокрути. Так що, якщо у вас є якийсь інструмент з цих фірм, то ви зможете використовувати з них акумулятори, а також зарядні пристрої, або з цих гайкокрутів використовувати акумулятори та зарядні пристрої для того інструменту, який вже ви придбали. Отже, якщо зацікавили вас ці модельки, ці гайкокрути, звертайтесь до мене. Якщо виникло бажання отримати більше інформації відносно цих гайкокрутів, телефонуйте, не стісняйтесь, я все розкажу, допоможу вам. Можемо відправити новою поштою, якщо виникла потреба у вас у такому потужному гайкокруті. Дякую вам за перегляд, дякую, що були разом зі мною увесь цей час. Будьте здорові, добра та любові.